Так, усім привіт! Зараз зніму комплект. Це в нас монокуляр новий. Значить, що в комплекті йде? Так, зразу все лишнє. Е, значить, йде тряпочка для протирання, ось така в пакетику. Далі інструкція, папір китайська, ось така, навіть покажу, що тут написано. От. На китайській і на англійській. Далі коробка фірмова, паперова, ось тут є надписи. Ось такі. Так. Ось це макулатура. І е, чехол. А от чехлом реально будете користуватися, він класний, він такий товстий, щільний, якісний. Не самий дешевий, який буває. Реально товста така тканина. Якісно, трошечки тягнеться, але не сильно. Якраз те, що треба. Щільний такий, нормальний. І зручно він затягується так раз і все. І зав'язується тут. Ось так на бантик. І сам наш монокуляр. Е, ну ось зараз покажу, як він поміщається. Чудово. Входить і виходить. Замечательно. Виходить. Все супер. Зав'язали, несете, лінзи захищені. В комплекті йде цей мішочок. Мішочок прикольний. Так, і <clears throat> зразу покажу зараз розміри. Такий величенький він трохи. Ну, це супер, бо в нього е, широкий, е, велика лінза широка. І якість зображення, світла більше попадає. Так, два фокуси. Ось тут крутиться ось раз. Тут є крапочка. Ось так. Плюс-мінус нуль. І ось тут регульовка друга. Два фокусування, подвійне фокусування. Ось такі надписи написали китайці, які не завжди відповідають дійсності. Оце таке. Так, ось так виглядає тут широка велика лінза, також, щоб світло добре проходило. Це все гума, це справжня гума, це не пластик. Це гума, вона гнеться, от, бачите, тянеться. Це тупо гума, це не пластик. Оце все захищено від ударів, дуже класно. Так, ось лінза. І давайте розміри поки. А, і тут ще є гачок. Він крутиться також у всі сторони, триста шістдесят градусів. На нього можна якийсь шнурок собі, ремінець причепити. От, або карабін. Так, розміри.
Знімаємо. Так, діаметр ось тут у нас, зараз заміряємо, п'ятдесят п'ять і шість десятих міліметра. п'ятдесят п'ять і шість з цієї сторони корпус. З цієї сторони, давайте заміряємо, сорок п'ять і вісім. сорок п'ять і вісім. Далі ось тут заміряємо сорок три і чотири. Ось. Заміряв. Так, сама отут приблизно, мені темно не видно, приблизно двадцять два. Так, і довжина сто п'ятдесят, сто п'ятдесят три, рахуйте. сто п'ятдесят три міліметри. Показав, ще раз покажу зі всіх сторін. Ось такий з двойним фокусуванням. Вон, бачите, одночасно крутиться і ось це. І ось це. Плавний хід. Супер. Ось. Так. Ну, показав. Збільшення тут немає на чому. Далеко нічого не видно. Так, ну, купа оглядів є в Ютубі. <clears throat> Ну, все. Всім пока.